Передвиборча кампанія Зеленського багато в чому будувалася на обіцянках домовитися із Росією. На тлі тодішнього президента України Петра Порошенка, риторика якого завжди зводилася до антиросійських наративів, Зеленський виглядав більш компромісним кандидатом і обіцяв домогтися миру за будь-яку ціну. Однак, як ми вже знаємо, цього не вдалося зробити. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Зеленський не зміг домовитися з Путіним і як взагалі збирався це зробити. Риторика Зеленського до повномасштабної війни завжди була досить м'якою та компромісною по відношенню до Росії. Основою для передвиборчої кампанії із зовнішньополітичних питань стало питання завершення війни за будь-яку ціну. Тоді Зеленський заявляв, що війну можна закінчити, просто домовившись із Путіним, сісти з ним за стіл переговорів та й взагалі піти на будь-які компроміси просто заради того, щоб перестали гинути люди. Хоча на той час активних бойових дій на Донбасі практично не велося. Деяким така риторика здавалась навіть лоялістською по відношенню до Кремля, та й у самій Росії під час виборів робили ставку саме на Зеленського, а не на Порошенка, сподіваючись, що зможуть його продавити та вийти із вигіднішими умовами. Така риторика зустріла суттєву підтримку українського суспільства і приносила політичні бенефіти у вигляді рейтингів. Кампанія Порошенка у цьому плані була повною протилежністю і будувалася на гаслі «Армія, мова, віра». Основний зовнішньополітичний курс був на конфронтацію із Росією та й сприйняття Росії як ворога. Такі погляди також тоді користувалися популярністю, проте не такою широкою, як популізм про завершення війни. Проблемою Порошенка були його негативні рейтинги, за час правління було чимало спірних рішень та політичних скандалів навколо Порошенко, тому його рейтинги до кінця терміну істотно зменшилися. Після перемоги на виборах риторика Зеленського не змінилася. До речі, такого рівня народної підтримки, як у Зеленського, мало хто з президентів України в принципі мав. Отож Зеленський почав наполягати на тому, що лише переговори з Путіним зможуть зупинити війну та закликає самого Путіна з ним зустрітися. Така зустріч справді пройде в рамках мінського формату, але миттєвого рішення не дасть. Проте це відродило нормандський формат, а Зеленський навіть почав загравати з Путіним. Наприклад, восени дев'ятнадцятого року Зеленський погодився на розведення військ на лінії зіткнення, що викликало неоднозначну реакцію громадськості та негатив з боку військових. З позитивної динаміки це обмін військовополоненими, який знову було налагоджено. У двадцятому році переговори між сторонами відбувалися лише у телефонному форматі, що не дало належного ефекту, а країни через світову пандемію були зосереджені на своїх внутрішніх проблемах. У двадцять першому році розпочався новий етап ескалації. У квітні цього року Зеленський запрошує Путіна зустрітися в зоні бойових дій на Сході. Путін у відповідь запрошує Зеленського до Москви на переговори без посередників.
Але такі переговори не відбуваються. Спочатку Зеленський також погоджується на формулу Штайнмаєра, проте згодом відмовляється від неї і констатує, що Україна не може виконати мінські домовленості і що їх слід переглянути. У Кремлі виступають категорично проти такої позиції. Починається ескалація наприкінці двадцять першого року, яка за підсумком і призводить до війни. Давайте ж розберемося, чому Зеленському не вдалося домовитися з Путіним і чому все закінчилося за підсумком повномасштабною війною. Проблема мінських домовленостей існувала і до Зеленського. Головна їхня проблема – це порядок виконання домовленостей. Росія наполягала на проведенні виборів під контролем місцевих збройних сил, які підтримувалися Росією та були фактично підконтрольні їй. Україна ж виступала проти та наполягала на роззброєнні цих формувань і лише після цього проведення виборів у регіоні. Цей конфлікт і зупинив фактично повністю мінські домовленості ще у п'ятнадцятому році. Єдиний ефект, який вони принесли, це заморозка у тому чи іншому вигляді. З кожним роком війна стихала, і на момент приходу Зеленського активність була мінімальною. Проблеми, звісно, виникали й за іншими пунктами, але саме просування мінських домовленостей застигло саме на питанні виборів. Проблеми спробували вирішити за допомогою вищезгаданої формули Штайнмаєра. Формула передбачала певною мірою компромісний варіант – проведення виборів без роззброєння Д Н Р та Л Н Р, але під наглядом О Б С Є. При цьому зі стартом голосування Україна мала надати особливий статус Донбасу, що також було закріплено у Мінських домовленостях. Спочатку Зеленський погодився на цю формулу, проте під громадським тиском відмовився. Проблема цього процесу полягала у загальному скепсисі до проведення виборів на окупованих територіях, а організація О Б С Є на той час дискредитувала себе на території України. Залишалося і питання особливого статусу Донбасу. Як і на момент підписання домовленостей даний пункт викликав суперечки, статус давав би можливість Росії контролювати внутрішньополітичні процеси в Україні через Донбас і перешкоджати євроінтеграції. Були й інші неприємні питання, наприклад, передбачалася амністія всіх учасників війни на Донбасі, що викликало неприйняття українських військових, які там воювали. Загалом сам формат Мінська виявився неприйнятним для українського суспільства, тому з п'ятнадцятого року він і не зрушив з місця. З приходом Зеленського та зі спробою його перезапуску всі спроби також стали провалюватися. Пізніше Зеленський запропонує переглянути Мінськ, але у Москві дадуть однозначну відмову. Путін був згоден лише на такий формат домовленостей, щоб підкорити собі Україну. Стало зрозуміло, що питання зайшло в глухий кут, і в Кремлі вирішили перейти до активних дій.
Окремо варто відзначити суспільний настрій. Більшість людей не хотіли йти на поступки та прагнули переглянути мінські домовленості, саме тому Зеленський і почав наполягати на перегляді, інакше боявся втратити рейтинги, які перед війною були не в кращому стані. Зеленський завжди був вкрай від них залежний і не прагнув приймати непопулярні рішення. Ще у дев'ятнадцятому році більшість жителів України, а саме п'ятдесят шість відсотків, виступали за повернення Донбасу на колишніх умовах згідно з опитуванням Центру Разумкова. За автономію виступило лише десять відсотків. Так, згідно з опитуваннями соцгрупи «Рейтинг», у грудні двадцять першого року лише дванадцять відсотків українців вважали, що Україна має виконувати мінські домовленості. п'ятдесят чотири відсотки вважали, що їх варто переглянути, а двадцять один відсоток загалом були за те, щоб повністю вийти з переговорного процесу. Загалом варто відзначити, що Зеленський, не маючи політичного досвіду та чуття, чомусь вважав, що домовитися з Путіним на прийнятних умовах буде просто, проте виявилося все не так. У Кремлі не відступали від мінських домовленостей і не йшли на поступки. При цьому сам Зеленський також не був готовий йти на суттєві ризики та непопулярні рішення, що й завершило всі спроби домовитися. Внутрішня політика Зеленського також почала дратувати Путіна, а саме тиск на Медведчука та ліквідація його медіа-імперії стали важливими тригерами. Зеленський фактично знищував м'яку силу Кремля в Україні, що стало останньою краплею для Путіна, який навпаки очікував більш лояльний уряд в Україні. Переговори під час війни також були випробувані, але не увінчалися остаточним успіхом. Щоправда, риторика Зеленського за цей час змінилася на сто вісімдесят градусів. Із компромісного лідера він став президентом військового часу, який не приймає поступки і наполягає на продовженні війни до переможного кінця. Проведені стамбульські переговори не закінчилися зупинкою війни, а восени двадцять другого Зеленський навіть підписав указ про те, що не проводитиме переговори з Путіним. Незважаючи на активні розмови про нові переговори між країнами, поки що жодних рухів у цей бік немає. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на готовність Зеленського до переговорів та компромісів, цього не вдалося досягти після приходу його до президентської влади. Багато в чому це пов'язано з усією складністю виконання мінських домовленостей та тим, що населення України не готове було йти на поступки на Донбасі. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.